Сьогодні у нас третій ролик, третій урок, може вже і четвертий, ми їх стільки назнімали, що я вже не пам'ятаю, по реставрації. Сьогодні ми будемо говорити про найменш поширені, найменш популярні реставраційні матеріали, але вони є теж незамінимі. І питання в тому, що не всі знають, як ними користуватися, і не всі розуміють, для чого вони потрібні. Значить, реставраційні маркери з морилкою, Profix. Так, отак вони виглядають. Теж велика палітра. Особливість цих матеріалів заключається в тому, що вони відновлюють транспарентні покриття. Тобто вони не замальовують, вони для реставрації бейців, масляних поверхонь, інших транспарентних декоративних ефектів. От. Далі ми будемо говорити про кількість безареольних лаків, про їх варіанти, ступені блиску і основи, на яких вони бувають. І, звісно ж, емалі реставраційні Ritocco для кераміки і для дерева, і їхню палітру. Значить, перше пошкодження буде дубова дошка, покрита бейцем. Ось збоку видно пошкодження, потертість. Підбираємо реставраційний маркер. Нам потрібен колір типу махагона, щось червоненьке, темний махагон. Ці маркери малювати, вимальовувати, викрашувати не потрібно. Коли ми їх наносимо, бажано пристрілятися, відмалювати його збоку на торець або десь на невидиму поверхню, щоб зрозуміти, чи попадає він в колір. Ми бачимо, що відтінок підібрали з першого разу дуже вдало і реставруємо. Таким чином, з допомогою маркерів з спиртовою морилкою ми можемо відновлювати пошкодження на дереві, там, де було використано бейци, водні, спиртові на розчиннику, де наносились масла і інші транспарентні системи. Наступне наше пошкодження, наступна наша проблема – це безрольні лаки і матовість або глянцювання поверхні. Ми зараз його зробимо навмисно, заглянцюємо поверхню. О. От ми маємо матування поверхні.
Це пошкодження реставрується прекрасно безаерольним лаком. У нас є всі ступені блиску, є 10, 20, 30, 40, 50, 60. В наявності немає 70, 80, є 90. Але, в принципі, під замовлення можна привезти 70 і 80. Також такі лаки бувають на водній основі, бувають на основі розчинника і бувають з великим сухим залишком для зовнішніх робіт, для максимально надійних поверхонь. Розмішуємо добре матеріал і з допомогою безаерольного лаку тоненькими шарами наносимо лак. Залишаємо його підсохнути. Достатньо 30-60 секунд, щоб лак підсох. Ми переглянули блиск. Якщо потрібно, можна нанести повторно. Максимально просто зрозуміти, який вам треба ступінь блиску і який у вас на виході виходить. От у нас є лак 10-го блиску. Всі повинні розуміти, що на заматованій поверхні він спочатку набере там 5% блиску. Після другого нанесення він може набрати 10% блиску. І коли ми вже нанесемо його третій раз, ми можемо навіть добитися 15%. Тобто ступінь блиску ми можемо регулювати кількістю шарів і товщиною шару. От. В нашому випадку достатньо було одного разу і матовість поверхні прихована. Тобто в нашому випадку достатньо одного проходу. Діло мастера боїться, знаєш. Окей. Наступне наше пошкодження — це є кераміка, керамічна плитка і її реставрація емалями Ritocco. Наші емалі призначені для реставрації кераміки, керамограніту, натурального каміння типу мармур, граніт та інших. Мають найкращу адгезію і прекрасно тримаються на навіть керамічній плитці, мають велику стійкість до зношування. Такі емалі вибирають для реставрації професіонали. Найбільша зручність такої системи реставрації в тому, що достатньо палітри з 10 або 20 кольорів, щоб вирішити будь-яке питання, тому що ці емалі можна змішувати між собою. Для розширення палітри в необмежених кількостях. Тобто капелька емалі на скло з одної, з другої, і кісточкою ми можемо відмалювати що завгодно. Наше завдання зараз не зробити там ідеальну реставрацію, а просто показати, наскільки вона надійна, наскільки вона тримається. В нормальній системі нам би це потрібно було спочатку заповнити воском, а вже потім зверху нанести емаль. Всюди буде той дубовий.
В попередньому відео віск дуже легко відставав, тому що у нас пошкодження було зроблене механічно, штучно, ми самі з допомогою сверла його нарізали, поверхня була гладка. В даному випадку скол пошкодження рваний, і віск тримається набагато краще. Тому різні ситуації, різні матеріали. О, щоб ти зрозуміла, пусто, бо то продані вже кольори. Без ви знали. Є хтось, хто вже користується цією якістю і знає. Вимішувати треба ретельно, поки ми не почуємо характерного звуку камінчика. Тобто емаль треба добре розмішати, розбити. Добре. Зразу наповнила і лягла. Тут емаль дуже наповнена, чітко лягла, гарно заповнила пошкодження. Зараз вона підсохне. Ми її трошки підшліфуємо, підретушуємо в наш відтінок. Трошки то, м'яко говоря. Емаль постояла довго. Ставимо каплю одної емалі і капелинку іншої емалі. І змішуємо їх між собою. Зараз мене буде зупиняти, щоб я більше не творив, да?
Вбивати твій творчий посил.
Трошки помиємо, тримаємо чистоту. Ну, добре. І тепер таку трошечки. Я зараз отак. Мало мені треба того чорного ще трошки.
46-й, як буде виглядати. 53-й тоді, він теж трошки з коричневинкою. Дуже мало треба, але можна чуть-чуть. Трішки є перепад блиску, ми його фіксуємо безрольним лаком матовим. В ідеї, якщо ми хочемо працювати без лаку, нам потрібно брати ретуші в тому блиску, в якому у нас плитка. Тобто, якщо у нас попалась плитка матова, треба ретуші матові, попалась сатинова, треба сатинові ретуші, на глянцеву плитку потрібно глянцеві ретуші. Або це все закріплювати безрольним лаком. Фіксуємо. Завжди слід враховувати, що лак проявляє десь трошки колір і може трошечки нас потягнути в іншу сторону. І ще бракує чорних смужечок, тобто ми можемо ще кісточкою зверху легенько їх навести. Ну, от як у нас ціль тільки навчання, то